Вітаю вас, шановні глядачі, на своєму каналі. В цьому відео я покажу вам дуже класний картковий фокус, який неможливо розгадати. Зараз я вам його покажу, але перед цим я хотів би вам е, сказати, що зайшовши в YouTube студію, я помітив, що мій канал багато людей дивиться без підписок, тому підписуйтесь. Ось, зараз я добре перетасую карти. Можу навіть зараз таким методом потасувати. Ось потасував. Ось так зараз підрівняю. Можу ще навіть такою тасовкою. Тобто тасовка може бути будь-яка, вона на це не впливає. Ось, потасував. Тепер мені необхідно взяти, що ж таке, взяти карти гральні оці ж, на які я показую фокус, і поділити їх на дві стопки. Зараз приблизно відділю половину, ну хай приблизно, і сюди покладу також половину. Необхідно мені з цієї колоди взяти три карти, і я скажу вам, яка третьою картою буде тут. Точно, тут буде сім пікова. Раз, два, три. Сім пікова, як я й казав. Добре, давайте ще один фокус. Ну, тобто ще раз. Перетасуємо. Цю половину сюди, цю половину сюди. Візьму звідси три карти. Тут буде сім бубнова. Раз, два, три. Сім бубнова, так як я й казав. Ну, давайте й третій раз. Візьму карти, потасую. Зараз ось так. Поділю знову на три стопки, чи на дві стопки, перепрошую. І тепер вже візьму з цієї колоди і дізнаюсь, яка третя карта буде тут. Раз, два, три. Все елементарно, тут буде моя улюблена карта червовий валет. Раз, два, три.
Ну що ж, тепер буде секрет цього фокусу. Е, нам необхідно просто перед початком фокусу, перед тим як ми будемо його показувати, потрібно буде підглянути третю карту зверху. Ну ось раз, два, третю карту. Запам'ятовуємо, що це червова п'ятірка. Кладемо все в такому ж порядку. Ну, ці дві карти, які тут є, їх не обов'язково запам'ятати. Потрібно запам'ятати третю зверху карту, тобто п'ятірку червову. Отак все кладемо. Ну, можемо тепер перемішати ж обов'язково. Ось дивіться, коли робимо фаро тасовку, то ми залишаємо тут трошки карт, щоб вони не перемішались. Тут так все тасуємо. Також можемо зробити фальш-тасовку. Ось таку. Із збереженням всієї колоди. Тобто тут знову ж таки третьою картою буде п'ять червова. Ось так ділимо. Запам'ятовуємо, що в цій стовпці буде п'ять червова. Беремо з цієї стовпки три карти. Ось покажу, як я це роблю. Тепер ми запам'ятовуємо, що сімка пікова. Запам'ятовуємо цю карту. Кладемо. Потрібно запам'ятати третю карту, ось, яка буде знизу. Сім пікова. Ось, кладемо все ось так. І кажемо, що третьою картою буде п'ять червова. Раз, два, три. п'ять червова. І тепер обов'язково потрібно ту колоду, в якій ми вгадували карту, потрібно буде покласти наверх неї цю колоду, в якій сімерка пікова є зараз. Сім пікова. Кладемо цю колоду наверх. Ну і тепер знову ж таки тасуємо. Можемо зробити таку тасовку. Ось так перетасувати, щоб все було, як то кажуть, по-чесному, але насправді не дуже. Ну і тепер ділимо порівну колоду. Беремо звідси три карти, запам'ятовуємо трійку червову і кажемо, що тут буде сімка пікова. Раз, два, три. Ну і такий фокус можна робити до безкінечності. Головне запам'ятати третю карту зверху.
Ось такий ось фокус був. Е, шановні глядачі, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайку, поширювати це відео друзям. А також не забудьте підпис... поставити дзвіночок після підписки, щоб цей канал е, поширю... був популярнішим і наша україномовна спільнота ставала більш відомою. Ще раз дякую за перегляд. На все добре. До наступних зустрічей.